З чого почати планувати весілля? Як правильно обрати зал для проведення свята? Що при цьому потрібно знати і на що звернути увагу? Все це ви побачите у нашій програмі. Привіт всім, це знову Юра і Оля, і ми офіційно розпочали підготовку до нашого весілля. Ми вибрали дату.
І головне, щоб Юра цю дату запам'ятав на все життя. І так як це буде дуже швидко, я вже починаю панікувати, тому що перед весіллям в мене або пусто в голові, і я не знаю взагалі, що з ним робити, або в мене настільки багато ідей, що я не знаю, куди їх дівати. Вони мені не дають спати абсолютно. А Юра спить собі спокійно.
Робота в мене така – спати спокійно.
Коли ми готувалися до весілля, ми познайомилися з людьми, які можуть, отак як в моїй ситуації, допомогти ці всі ідеї урегулювати. І до них можна звертатися всім, хто готується до весілля.
Бувають дуже різноманітні питання, і з будь-якими питаннями на будь-якому етапі можна приходити, озвучувати і з ними працювати, з тими питаннями. Ми тільки той інструмент для наречених, який допоможе їм організувати своє весілля самостійно. От для себе всередині його відчути і побачити, яким воно має бути. Для цього потрібно в першу чергу натхнення. Після цього тільки ми починаємо готуватися до весілля. Тоді нам вже потрібно дізнатися про те, хто і що може запропонувати, коли наша картинка вже є готовою.
Насправді дійсно дуже важко зорієнтуватися, тому що ринок весільний, він перенасичений у Львові і стільки багато різних пропозицій, що не знаю, що правильно вибрати, що неправильно, до кого краще звернутися. Тому люди, які можуть порадити щось в цьому напрямку, вони важливі.
Однозначно треба йти по консультацію, тому що є очевидні речі, яких просто людина, яка ніколи з цим не стикалася, не бачить. Ми можемо тільки трошки відкоригувати, десь підказати і допомогти, щоб вони на якісь там граблі вже не наступали, на які наступлено вже дуже багато разів.
Так як ми дату вже вибрали, перше, найголовніше, що треба вибрати, це місце проведення весілля.
Мені подобаються весілля там, де є природа, є що подивитися, є де погуляти. Це ж літо все ж таки. Я задумуюсь, Юрка, над тим, щоб зробити це дійсно десь на природі, щоб було якесь озерце.
Звичайно, весілля можна зробити і поза межами ресторану, в будь-якому місті, яке сподобається молодятам.
Я уявляю, що це має бути шатро, якесь біле, гарне, його можна гарно оздобити. Я уявляю, що всі будуть собі гуляти, дихати свіжим повітрям, і буде круто.
Для того, щоб влаштувати весілля поза межами ресторану, окрім бажання, варто скористатися послугами кейтерингової компанії. Кейтеринг – це надання послуг рестораном на виїзді, таких самих, які він надає стаціонарно. Звичайно, він має цілий комплекс додаткових послуг, починаючи від місця проведення, яке так само треба оформити. Це може бути шатро зі сценою, з подіумом, оформлення весільних столів, якщо ми говоримо про банкет.
з розсадкою гостей, оформлення так само і фуршетних столів. Формат весільного кейтерингу може бути різноманітним. Це може бути і фуршет, це може бути і банкет, це може бути більш молодіжний варіант, такий як пікнік або барбекю.
Я думаю, взагалі б класно було зробити таке весілля міні, коли просто є церемонія, є найближчі друзі, і це виглядає як пікнік. Тоді от дійсно круто це робити на природі.
Це більш невимушена обстановка, більш лаконічна. Гості мають можливість ближче познайомитись, ближче спілкуватись, тому що вони не обмежені виключно простором столів, за яким вони сидять.
Робити весілля на природі – це гарна ідея, але є багато нюансів, перший з яких це бюджет і погода. Ви ніколи не вгадаєте, до речі, яка вона буде, тому що домовитись можна будь з ким, крім
Ми з тобою сходимося на тому, що в нас буде все ж таки зал, бенкет у залі, але цей зал буде розташований десь серед природи, так як я хочу. Ось територія залу, якій я хотіла подивитися. В принципі, тут є те, що я шукала. Тут є озеро, їх навіть два, вони розділяються маленьким газоном. Звичайно, тут є багато зелені. Так як я можу собі уявити, влітку це буде зелень, адже зараз ще не сезон, тому ще не все так гарно, як мало би бути. Але, в принципі, те, що мені потрібно, воно тут є. А я за вікном, мені подобаються ці вікна. Тут за ними дуже гарно видно саму природу, ландшафт. Але от я думаю над тим, що тут все зроблено в такому українському стилі. Дуже багато дерева, альтанки називаються куренями, є рушнички вишивані, і розписи на стінах в національному українському стилі. Я думаю, що цей заклад підійде для проведення весілля на українську тематику. А я більш схиляюся все-таки до європейського класичного. Природи тут просто дуже багато. Крім природи, тут ще є й представники цієї самої природи. Мені подобається це величезне гарне озеро. Я думаю, це шикарна територія для виїзної церемонії на березі озера. Зал досить просторий, тут легко може вміститися 100 людей і навіть більше. Єдине, що є такі колони, які розділяють цей зал на певні частини, і, звичайно, звертаємо увагу на те, що тут вже визначений колір залу, такий персиково-жовтий, і це треба взяти до уваги, коли ви оформлюєте зал в якихось інших кольорах. Дуже добре, що продумали місце для музикантів. Вже є подіум, вже є де музикантам розміститися, це, в принципі, плюс. Коли ви плануєте робити на весіллі ще й фуршет, завжди при виборі залу дивіться, чи є місце для того, щоб розташувати цей фуршет, чи якийсь козацький стіл, чи щось такого плану.
Перед тим, як вибирати місце проведення вашого весілля, треба зрозуміти, що для вас є головним. Для нас це природа.
Для мене це один великий зал, в якому ми будемо і танцювати, і їсти.
Коли ми дивимося на зал, ми повинні розуміти, чи дійство самого банкету і танців чи розважальної програми буде відбуватися в одному залі, чи буде відбуватися в різних залах. Моя думка, краще робити в одному залі, якщо це є кількість людей 100-120 осіб. Тому що якщо ділити на різні зали, досить складно буде нареченим чи ведучому закликати їх назад до того залу, де танцювати з бенкету.
Я не хочу, щоб в нас на весіллі тільки їли. Весілля не для того, щоб їсти.
Наших батьків дуже важко переконати в тому, що, в принципі, на весіллі їда – це лише 30%. Вона має бути вишуканіша, ніж її має бути дуже багато. Але психологія наших галичан така, що столи мають ломитися, і найчастіше звучить фраза від батьків під час складання меню, щоб не було пусто на столах.
Ніякої кишки,
І голубці.
фаршированої риби.
Як? Фаршировані риби? А вона ж прикрашає стіл молодих. Виносять її, вона там стоїть така здоровезна.
І так і стоїть до ночі, і так її викидають потім. Або ви з'їдаєте її десь на третій день вашого весілля, коли вона вже так підфарширована трошечки.
А не то живе.
Я можу з впевненістю сказати, що на протязі останніх 2 років традиційних українських страв їх перестали замовляти. Їх, якщо замовляють, то виносять їх на українські столи, на фуршетні українські столи. От скільки одна людина може з'їсти цього за столом? Проглядається явна тенденція, все, що винеслось на третій стіл, все залишилося на третьому столі.
Ну реально, ви платите за це гроші, за цю тонну їжі, яку половину ніхто не з'їдає.
Краще зекономити на кількості і використати ті гроші в якість. І чому не рекомендую третій стіл? Ну, тому що, знов ж таки, сидіння за столом – це не є основна місія на весіллі.
Як будемо рахувати алкоголь?
Бутилка горілки на людину, бутилка вина на жінку, ну і фуршет, там коньячок, мартіні бабське і самогонку. Не забудьте, будь ласка.
На рахунок горілки дуже часто завжди замовники кажуть, пляшка в людину. Не пляшка в людину, навіть не пляшка в дві людини. На 100 людей 30 пляшок горілки вам цілком буде достатньо. Вино складніше розрахувати, тому що є червоне і біле вино. Якщо це є різне вино, то тоді треба брати 40 пляшок, половину одного, половину другого. На рахунок шампанського, то шампанське, в принципі, краще використовувати на аперитив, На оцей початок, поки гості одні вітають, другі можуть собі пригоститися шампанським.
А якщо йдеться мова про весільний кейтерінг, навіть про фуршет після розписки, який не є довготривалим, то, звичайно, куди ж без шампанського? Ніяк не обійдешся.
Можливо, я надивилася гарних картинок, але мені дійсно зараз подобаються круглі столи на весіллі. Це якось так гарно виглядає, і всі можуть собі між собою перезнайомитися, ті, що за столом сидять. Як ти думаєш?
Я думаю, да, но колись робили традиційно стіл від молодої, стіл від молодого.
Якщо ми маємо круглий столик, уникнути того, що гість буде сидіти, частина, половина гостей буде сидіти спиною, важко уникнути. Це не є проблемою весілля, тому що ведучий має мікрофон і, в принципі, гості чують, про що йдеться мова. В ідеалі би було добре, якби всі сиділи в півоберта, але це ми можемо зробити лише на прямокутних столах.
А, до речі, оці такі столи просто прямокутні – це тренд цього року в Європі.
Да ладно.
Так, в Європі починають робити те, що в нас було, те, що в нас ще просто не закінчилося.
За совдепі.
Я хочу ще собі кандібар, гарно оформлений. Ну, тобто не просто нарізані торти, а якісь гарні такі кексики, оформлені під колір.
Угу. Бабський фуршетний стіл.
Ми дуже любимо банкети поєднувати з фуршетами. Між першим застіллям і другим застіллям 2 години перерви, під час якого ми активно відкриваємо фуршетні столи.
Де жінки, коли мають танцювати, вони йдуть туди і топчуть солодке. Я на дієті, і бере на ту тарілку 6-7 кексиків і піроженок.
Фуршет, як такий, має бути представлений солодким столом, фруктами і, можливо, альтернативним алкоголем, якого немає на основному столі. Чи потрібні українські столи, чи потрібні пивні столи, чи потрібні зараз модні сирні столи з морепродуктами столи? Моя думка, що ні, не потрібно.
Коли ви їдете вибирати зал, або вже навіть коли ви його вибрали, сформулюйте питання до адміністратора, щоб ви про все дізналися, щоб не було якихось невирішених питань, щоб ви просто знали наперед, як і що у вас буде, які будуть витрати. Поговоріть з цією людиною про всі нюанси проведення свят.
Які витрати бувають на весіллі? Безпосередньо вже в залі, в ресторані. Це їда, однозначно їда. Це, можливо, бути оренда залу, яка також замовникам відома на момент. Це можливо бути доплата після закінчення якоїсь орендної оплати. Наприклад, оренда з другої дня до другої ночі. Якщо ви маєте бажання продовжувати забаву, то, як правило, після другої ночі йде доплата. Ну, бій посуди банальний, але якщо це ресторан високого рівня, то, повірте мені, посуда, яка там використовується, досить дорога. Якщо ресторан має свої якісь також орендні моменти, або там чохли на крісла, або спіднички на столи, або має свій проекторний екран, його можна використовувати. Договір обов'язково складати, тому що, власне, в ньому прописується ця сума авансового платежу, і в договорі дуже добре, коли є прописано от всі ті грошові питання.
Зробіть підтвердження, зробіть цю угоду. Хай це буде не на словах, хай у вас буде документ про те, що ви платите цим людям гроші.
Привіт всім, це Юра і Оля. І ми розпочинаємо нашу вечірню програму «Запитай нас про весілля».
Тара-тара-там. Тара-тара-там.
Ну, тому що Оля приходить кожен день з новими... Щодня приходить з новими...
<laughs> З чим я приходжу?
Кущики ходити – це гарна ідея.
Слухай, от, ну, ця людина, я не знаю.
Кожній жінці по бутилці вина зразу.
Та, особливо моїм подружкам. Кожній по пляшечці.
Дуже наіграно було, дуже театрально. Українська традиція, самогонка, сало, хліб, цибуля. Весілля – це така велика свиноферма. Тобто погодували, пішли прогулялися. Хочу один великий зал, в якому ми будемо робити все. І навіть першу шлюбну ніч. Якби я ходив так, як у ці шикарні жінки жерти на кенді-бар, я би був набагато більшенький. Кажу так, жінки, якщо у вас вже було весілля, топчіть на здоров'я. Якщо у вас ще не було весілля, то не зловживайте, а то може і не бути весілля.
Трохи лякає. Думаю, що він мене зараз як візьме, як дзьобне. Дівчатонька, якщо у вас в день весілля щось не вдалося з макіяжем, зачіскою, візьміть собі на весілля страуса. Всі будуть дивитися тільки на нього. А на вас ніхто дивитися не буде. Нащо ви?
Дуже скучно сказала.